Доброго дня! За останні місяці ми пережили більше драматичних подій, ніж за 23 роки незалежності. Правда і чітке усвідомлення реальності сьогодні є дуже важливими для нас всіх. Правда є такою, що ми зазнали нищівного удару по своїх чисельних ілюзіях, що ми зазнали вторгнення і програли війну. Першу війну в історії незалежної України. Давайте не вдаватись в ілюзії і самозаспокоєння. Це поразка. В багатьох аспектах, особливо втрати армії та флоту в Криму, поразка дуже прикра, з якою нам доведеться жити далі. Не соромно програвати набагато сильнішому ворогу, який нападає підступно в момент найбільшої слабкості, без оголошення війни, ховаючись за спинами жінок і дітей. Соромно, що за 23 роки незалежності ми свідомо вбивали свою обороноздатність, дозволяючи владі розкрадати як армію, так і всю країну. Байдуже спостерігали, як продажні політики та заїжджі технологи штучно ділили нашу країну, практично відкрито формували п'яту колону для Кремля, називали потенційних агресорів братами і натомість лякали українців неіснуючими загрозами з боку НАТО та Європейського Союзу. Україну зробили ідеальною жертвою. Ворог лише скористався плодами нашої довірливості та недалекоглядності. Але правда очищає. Дуже часто поразки ставали для націй початком важкої роботи, мобілізації всіх ресурсів та подальшого розквіту. Треба відкинути розпач і депресію і взятися до роботи. В кожного є своя відповідальність і своя ділянка роботи. На майбутню перемогу працюватимуть наша старанність, чесність та відданість своїй справі. І навпаки, жадібність, хабарництво, нехлюйство сприятимуть новим поразкам в майбутньому. Ми чекаємо допомоги з Заходу і навіть нервуємось, коли її не отримуємо. Це ще одна ілюзія. Нам, українцям, в цьому світі ніхто нічого не винен. Ніхто не чекає нас з відкритими обіймами. Це світ жорстокої конкуренції. Або ми нарешті почнемо господарювати тут самі, і тоді будемо повноцінними партнерами для світу, а не прохачами. Або за нас це робитиме чужа окупаційна влада.
Що може зробити кожен з нас? Сьогодні дуже важливо зрозуміти, доля України вирішується далеко не лише в Києві. Вона вирішується в кожному місті, селі. Вона вирішується в головах українців. Я закликаю всіх до активної громадянської позиції, до боротьби за чесну, професійну та патріотичну владу на місцях. Особливо звертаюсь до молодих активних людей, які зараз успішно реалізують себе в науці, громадських організаціях та бізнесі. Йдіть у владу, об'єднуйтесь з однодумцями, робіть корисні речі для своїх громад вже зараз, розробляйте план дій на майбутнє, доносьте його до людей, залучайте до співпраці якомога більшу кількість активних громадян та беріть на себе відповідальність за майбутнє своїх міст. Нові успішні прем'єри, президенти та міністри не впадуть нам з неба. Їх не пришле МВФ чи Брюссель. Вони прийдуть з успішних українських громад. Я зі своїми однодумцями робитиму все можливе, аби сприяти українським громадам ставати самодостатніми, сильними та щасливими. Дякую за увагу. Слава Україні!